В данный момент мы уже вырисовываем э, детали. Акцент идет на вот этих маленьких узорчики, где-то цветочки, точечки, контуры, то, что прибавит яркости рисунку.
Замість реклами наркотиків – казкові будинки, а вандальних написів – яскраві квіточки. У центрі старого Херсона поступово народжується яскравий мурал. Ідея перетворити занедбаний будинок на арт-об`єкт виникла у педагогічного колективу школи мистецтв номер один. За словами директорки закладу Олени Кузьменко, творчий процес відбувається у рамках стріт-проекту «Кольори життя».
Ми вже взялися за територію біля нашого закладу, бо дуже сумно, що на захаращеній стіні систематично з'являється реклама наркотичних засобів і з метою запобігання розповсюдження наркотиків. Це перша мета, основна мета. А друга мета – це перетворення території дитинства в яскравий майданчик.
Під час створення муралу учасники вдало поєднали на двох стінах одразу кілька стилів образотворчого мистецтва. Проте основним напрямком стала саме дитяча творчість.
Мы подбирали разные детские рисунки, скажем так, по детской стилистике, как в стиле разукрашек каких-то больше, потому что основную работу выполняли дети. Задумать какой-то там суперпрофессиональный там пейзаж или еще что-то, это не было бы смысла. Дети бы могли не выполнить в большом объеме. А так эта детская непосредственность играет нам на руку. Ну и плюс эта же детская непосредственность рядом с детской школой очень хорошо гармонирует.
Аби зробити фасад старого будинку привабливішим, знадобилося близько п'яти днів. За цей час людям, що долучилися до процесу, довелося тримати в руках не лише пензлик та фарби, розповідає випускниця закладу Єлизавета Осауленко.
Перед тем, как красить стену, мы ее поштукатурили, пошпаклевали, замазали, сделали ее максимально ровной, чтобы было удобно наносить краски.
У підборі матеріалу спиралися на якість та стійкість до природних факторів, запевняє викладачка комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти «Школа мистецтв номер один» Херсонської міської ради Альона Петровська.
Рисунок изображается обычными строительными красками, фасадными, пигментами, акриловыми. Можно использовать вообще в априори разные краски. Главное, чтобы они были водостойкие, поскольку стена на улице. Кисти также использовались абсолютно разные. Мы все подручные материалы пошли в ход для создания вот этого вот мурала.
До створення яскравого арт-об'єкту залучено вихованців та випускників школи мистецтв, їх батьків, а також всіх небайдужих, серед яких і представники громадської організації «А що зробив ти?».
Ми дуже раді, що нас запросили саме до такого створення арт-об'єкту, тому що це дуже мега позитивний арт-подія. Давайте подивимося частину цієї стіни і частину цієї стіни, і ми зрозуміємо, що, звичайно, ця, ця сторона набагато краще.
У натовпі ініціативних помічаємо і херсонку Ольгу Новохацьку разом із сином Сашком. Пані Ольга ділиться, таким чином привчає сина до добрих справ.
Повинен розуміти, що для того, щоб створити цікавий простір, щоб йому було приємно ходити по вулицях свого міста, він має приймати в цьому участь і робити теж своїми руцями якісь цікаві речі. Це дуже гарна можливість для нашої родини і для його виховання прийняти участь. Ми раді, що нас запросили.
Та одним муралом узбіччя не прикрасити, куди важливіше, аби тут прибрали стихійне звалище.
Весной это обрезки деревьев. Сейчас тоже тут кто-то вот мебель свою решил принести. И все это вот помимо баков перерастает, перерастает и занимает всю тротуарную часть. Если здесь как-то вот появится какая-то оградительная, эм, оградительное сооружение, мы придем с красками. Мы даже баки хотели разрисовывать, честно. Какие-то сделать имитацию цветочных горшков.
Створення муралу привертає і звичайних перехожих, серед яких і пані Ганна. Жінка вражена красою, що вдалося перетворити руками небайдужих.
Страшна была стена такая, обваленная, страшно было. Сейчас прямо красота такая. Так оно ж привлекает людей, для детей интересно, и даже взрослым приятно так посмотреть на эту красоту.
Директорка управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська таку ініціативу підтримує. Вона запевняє, коли люди не лише чекають, а й самостійно роблять, це є стимулом для влади змінювати місто на краще.
У нас є ідеї для того, щоб такі мистецькі простори розбудовувати. І дійсно міська влада буде докладати зусиль. Ми розробляємо і програми для підтримки цього руху, який в Херсоні почав відроджуватись, тобто отакий от саме від містян.
Колектив школи мистецтв номер один не полишає надій розширити яскравий візерунок і на будівлю свого закладу, а в майбутньому на фоні яскравих фасадів проводити культурні заходи. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».